Везде кругом негатив, а, а ты должен поддерживать позитив в себе. Ну, это надо, это надо носить.
Давайте, <laughs> давайте на цьому ми і зупинимося. <laughs> Везде кругом негатив. Е, вопрос, де цей везде негатив? Тобто, через який фільтр ви дивитесь? А, Юрій, тобто, в яких окулярах ви ходите? Зніміть свої окуляри одні, замініть на інші. Подивіться на світ по-іншому. На що заточений ваш погляд? Тому що перше ж відкрите відео в Ютубі на сторінці OVITTA. <laughs> Муха і пчела. Повертайте себе до цього. Що ви бачите? Якщо муха постійно бачить оцей негатив, так, вона за, за цей погляд заточений, то всі її рецептори будуть притягувати це до свого життя. І інший погляд, коли ви вдіваєте інші окуляри і по-іншому дивитеся на світ. І ви побачите кругом себе і радість, і підтримку. І це одночасно тут і зараз є, але лише ви вибираєте, як дивитися на цей світ. І сьогоднішня тема позитивного чи негативного мислення. Бо якщо одні кажуть, позитивне мислення не працює, це все єрунда. Ура! Ілюзія! Але з другої сторони, так, а негативне існує? Воно працює? А третє, хто вибирає? Позитивне чи негативне? І я завжди буду вас повертати лише до одного. Встаючи зранку, ви вибираєте ті окуляри, через які ви дивитеся на цей світ. Ви вибираєте. І ви дивитеся з вдячністю чи з тривогою. Вдячність, вона допомагає бути в позитивному і в плюсі. Якщо ви вибираєте, дивлячись на світ, що все кругом погане, не таке і тому подібне, це є страх, тривога, обмеження. І, як ми говорили неодноразово на цих зустрічах, так, це стоп. Ви далі не розвиваєтеся, не рухаєтеся. Це є стоп, це обмеження себе, це, це все. Немає ні радості, ні цікавості, це стоп. І тут дуже важливо, Юрій, дуже вам дякую, бо ви якраз підвели мене до того, що я хотіла сказати. Найважливіші думки, які впливають таки на наше життя, це думки про себе.
Цікаво.
А як же ми ці думки про себе формуємо? От <laughs> зразу запитання.
Леся, дякую. <laughs> Бачите, яка ви молодець, все ви знаєте.
Так що ж, що ж дякую, нічого собі я ж думаю.
Ви вже стільки, ви вже стільки часу над цим працюєте, тому що, справді, питання було в всіх наших обмеженнях. Скільки місяців ви вже працюєте над тим, щоб пізнавати себе? І, дивіться, я думаю про себе, я знаю про себе.
Угу.
Це різні речі.
Угу.
Юрій, дивіться, ви йдете, прокидаєтеся зранку, одягаєте окуляри і йдете в Т Ц К, не в Т Ц К, куди б ви не йшли, і кажете, кругом, ні, ми дорослі люди, да, можна казати, гамно і помойка. <laughs> Да? Кругом а, думають, що я ось такий-сякий. Кругом люди мене оцінюють, кругом вони ось так, отак, отак, отак. А питання, дивіться, це все ілюзія, тому що по факту вам цього ніхто не сказав. Інше би було, коли б ви прийшли і сказали: Ірина, я мав зустріч з такою-то, такою-то людиною, допустим, там, з таких-то органів, яка чітко мені сказала, що я раз, два, три. Три факти про мене, які співпали. І як мені от перевести ці факти негативні, які от це факти, в плюси? Це б було одне. Но Юрію цього, цього ніхто не сказав. Юрій це придумав.
Додумав, додумав, да.
І він так надумує, розкручує, це прикрашає хорошими історіями. І ці історії щораз цікавіші, більші, що Юрій уже сам в них повірив і зараз прийшов, буде переконувати ще в цьому нас. Але я повертаю Юрія до того і запитую: Юрій, а давайте по факту. Тому що те, що ви думаєте про себе, і те, що є по факту, це є різні речі. І якщо ми з вами зараз, допустимо, після зустрічі сядемо і персонально попрацюємо по факту, хто такий Юрій, Юрій, я більше ніж тисячу процентів впевнена, що крила у вас виростуть. Але що Юрій робить? Знаєте, я така, Микола завжди казав, жартував до мене. Оце стосовно позитивного мислення, так, у мене все буде добре, у мене все буде добре, у мене все получиться, я справлюся, я справлюся. І Микола завжди жартував: ти в це віриш, чи ти себе переконуєш? Так, Юрій, оцим, що ви почали нашу зустріч. Ви в це вірите, це факти, чи ви себе переконуєте, що я батько стількох дітей, що я е, дідусь таких-то внуків, що я ось по факту?
І у вас от є перше домашнє завдання після зустрічі. Сядьте і пропишіть, що я знаю про себе, хто я є по факту. Паралельно ви можете написати, що я думаю про себе. Не стримуйте себе, це я читати не буду. Ви нікому це не дасте читати. Але те, що ви думаєте, все випишіть і пропишіть, що є по факту. А далі погляньте на це, як кажуть, тверезо. Все, що ви думаєте, надумано, розкручено, цього не існує. А що є по факту, це те, на що ви можете опиратися.
Крок за кроком, мета близька уже, летиш вперед, незважаючи на перешкоди.